З нагоди Дня святкування Соборності. І от просто зараз там працює наша колега Марина Асмолова. І е, з ким вона зараз має можливість ексклюзивно поспілкуватися, ми від неї просто от дізнаємось, надавши їй слово. Отже, Марина, тобі слово.
Кароліно Павло, Кароліно Павло, сподіваюся, ви мене чуєте. Доброго дня. Хочу привітати вас з Днем Соборності. З Днем Соборності. Перебуваю я зараз на Софійській площі. Отут щойно закінчився такий святковий історичний концерт. Пам'ятаємо, що четвертий універсал було проголошено Українською Радою у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, а вже через рік ось тут, на Софійській площі, було проголошено об'єднання Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки. Зараз маємо унікальну можливість поговорити з митрополитом Київським, з Епіфанієм. Бачите, скільки людей поруч, всі вони з ним фотографуються, всі йому висловлюють подяку. Доброго дня вам!
Доброго дня.
Хочемо привітати вас зі святом. Скажіть, будь ласка, для Української автокефальної церкви це свято, яке значимість його сьогодні?
Дякую. Це велике свято, тому що ми говоримо сьогодні про єдність, про єдність українських земель. І вперше в цьому році ми святкуємо вже в нашій єдиній помісній українській православній церкві. Бо єдність є важлива для нашого українського народу, особливо в цей нелегкий час. Ми повинні єднатися, ми повинні разом будувати свою незалежну українську соборну державу, в якій постане і є вже наша незалежна помісна українська православна церква. Тому спільними зусиллями ми, як церква, духовна основа, будемо і подалі розбудовувати нашу українську державу. І це ми бачимо сьогодні тут серед людей, які піднесені, радісні, посміхнені. Це свідчить про те, що всі ми прагнемо єдності. Якщо ми будемо єдиними, то з нами буде Бог, а де Бог, там перемога, і все буде добре.
Які сьогодні заходи будуть відбуватися в Українській православній церкві?
Ну, сьогодні ми молимось по всіх наших храмах, щоб Господь в подальшому давав нам сили йти цим шляхом, шляхом єдності, шляхом побудови своєї незалежної української церкви. Бо ми переживаємо справді історичні події. І те, що відбувалося сто років тому, теж мріяли наші нащадки, щоб мати свою незалежну церкву, але, на жаль, на жаль, не було держави, і це породило те, що церква радянським режимом була практично знищена. Зараз ми маємо цю унікальну можливість будувати в своїй незалежній українській державі свою автокефальну незалежну церкву.
Дякую вам дуже, дякую, що долучились до нашого.
Дякую вам.